Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Людина-павук. Кошмарна ніч». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Людину-павука називали по-різному: дивовижний, незрівнянний, сенсаційний. Але того дня Пітер Паркер був кволий і неповороткий. Останнім часом він погано спав. Хлопцеві постійно снилися кошмари. Його сни були тривожними і короткими. Пітер не зважав на свій стан, аж поки через нього ледь не прогавив лиходія, Шокера, і той мало не пограбував банк. Зрештою, людина-павук закував у павутиння руки злодія та повалив його на підлогу, але робив це дуже повільно, як сонна муха. Ви лишень погляньте на це неподобство. Людина-павук не тільки загроза в масці, він ще й спить на роботі. Вигукнув Джей Джонсон, власник газети Дейлі Бюгл. Людина-павук вирішив порадитись з фахівцем, який розбирається у снах і тонкощах людського мозку. А, доктор Стрендж, мені незручно турбувати вас, але у мене виникла проблема зі сном, підхопив доктор Стрендж. Він не тільки бачив майбутнє і минуле, він також міг зазирнути прямо в душу людини. Твої сновидіння – це підсвідомі страхи, а твою свідомість захопив лиходій кошмар, повідомив Стрендж людині-павуку. Доктор Стрендж занурив людину-павука у транс. Потім, за допомогою ока Агамотто, сам поринув у сон Пітера Паркера. Хлопець потрапив у свій найгірший кошмар. Він стояв без штанів перед усім класом і хотів від сорому крізь землю провалитися. На щастя, тепер Пітер був не сам. Доктор Стрендж стояв поряд. Ти можеш змінювати свої сни, сказав він. Пітер зосередився, і клас зник. Але тут з'явився лиходій кошмар, його вірний кінь Дрімсталкер. Верховий маг наказує тобі звільнити свідомість людини-павука, крикнув доктор Стрендж. Та кошмар тільки лиховісно зареготав. Я захоплю і твою свідомість, Стрендже, зайду і в твої сни, і використаю людину-павука, щоб здолати тебе.
Доктор Стрендж і Кошмар зійшлися в бою. Пітер міркував, як допомогти верховному магу. Навіть у сновидіннях людина-павук не міг стояти осторонь. Раптом він збагнув – треба застосувати силу уяви. Пітер щосили зосередився. На його подив сон почав змінюватися. Тепер перед ним лежала гігантська шахівниця, на якій стояли маленький доктор Стрендж і Кошмар. Залишилося тільки зіграти партію в шахи. Людина-павук використовує силу власних думок проти тебе, заявив раптом Кошмар доктору Стренджу. Однак людина-павук грав у шахи, б'ючи одну за одною фігури Кошмара, аж поки лиходій не залишився сам. Відчуваючи загрозу, зловмисник почав відступати. Що ж, сьогодні ти переміг, Стрендже, але наша битва ще не скінчена, крикнув Кошмар, сів на Дрімсталкера і покинув сон Пітера. З нетерпінням чекатиму нагоди перемогти тебе ще раз. Хе-хе-хе, гукнув йому вслід верховний маг. Пітер Паркер прокинувся і був дуже радий побачити перед собою доктора Стренджа з чашкою гарячого чаю. Це особлива суміш трав, сказав Стрендж. Вона заспокоїть твій мозок після кошмарного сну. Втомлений герой попрощався з другом, повернувся додому, переодягнувся в піжаму і ліг під ковдру. За ліжком не було жодного лиходія, а в шафі висів тільки костюм людини-павука. Вперше за тиждень Пітер Паркер міцно заснув. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.